Добрий день, мої любі малята! До нас сьогодні завітала лялька Софійка. Вона хоче загадати вам загадку. Ось дива! Погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка, в неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися? Метелик, правильно. Софійці дуже подобаються метелики. Вони такі гарні. Різнокольорові яскраві метелики літають від квіточки до квіточки. Вони і самі дуже схожі на квіти. Які метелики чудові, казкові, різнокольорові, летять на зелень і на квіти. І як від них не порадіти? Вони яскраві і барвисті, меткі, легкі і чисті-чисті. І форма, і колір неповторні. Вони і жваві, і проворні. Малята, Софійка сьогодні зустріла одного дуже сумного метелика. Ось подивіться, у нього крильця білі, без візерунків. А метелик хоче бути яскравим, різнокольоровим. Давайте допоможемо метелику і розфарбуємо йому крильця. Але спочатку підготуємо наші пальчики. Сів метелик на травичку, на духмяну полуничку. Знов метелик полетів і на квіточку присів. Для малювання нам потрібні фарби гуашеві жовтого та червоного кольорів, маленька повітряна кулька та волога серветка. Спочатку помалюємо повітряною кулькою без фарби. Ось так. А зараз трохи занурюємо повітряну кульку у жовту фарбу і обережно робимо невеличкі відбитки в нижній частині крил метелика. У нас вийшли маленькі жовті кружечки. А далі більше занурюємо повітряну кульку у фарбу і робимо більші відбитки у верхній частині крил метелика. Ось так.
У нас вийшли великі жовті кружечки. А зараз занурюємо вказівний палець у червону фарбу і малюємо цяточки по всіх крилах метелика. Ось так. Ось який гарний, яскравий метелик у нас вийшов. Молодці, малята! Метелик дуже вдячний вам за допомогу. Він більше не сумує, а дуже радіє, що у нього є такі чудові, яскраві, різнокольорові крила. І він вже поспішає показати їх іншим метеликам на лузі. І Софійка дуже вам вдячна, малята, і теж поспішає за метеликом на луг. А нам вже час прощатися. До побачення, малята!